Діду, йди відкривай.
А що, замкнулося. Переселилися ми з Білопольської громади сюди. Така стала обстановка, що вирішили сюди. Нас люди приютили, люди хороші.
Спасибо добрим людям.
Подружжя Володимир та Валентина Мажари переїхала родина з прикордонної Гуринівки, яка розташована за 10 кілометрів від кордону з Росією до Бездрицької громади. Пані Валентина говорить, обживаються на новому місці, але мріють повернутися до рідної домівки.
Найбільша мрія, щоб оце все прекратилося, і ми не ходили по чужих хатах, а жили у своїй квартирі. Найбільше вразило, що бабахкають. Тут чуть далеко. Ото тоді днів три назад, як летіли шахеди, так чуть було здорово.
Господар, який безоплатно надав житло, частково забезпечив і дровами, розповідає пані Валентина. Жінка додає, двох мішків палива вистачає майже на добу.
Що тепло, то тепло, і цілу ніч тепло, і в 6:30 утра ще труби гарячі. Ми розтоплюємо грубку в 5 часів вечора.
Володимир Мажара каже, на всю зиму палива не вистачить, тож сподіваються на допомогу від держави та благодійників.
То, що угальне дуже дорого, ми палимо дровами. Ну, це куди, треба ж кудись заяву давати на сільський совет. Ну, подамо заяву, якщо виділять, то хорошо, спасибо.
За словами виконуючої обов'язки начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду в Сумській області Людмили Назарової, гроші можуть отримати споживачі, які опалюють своє житло дровами, вугіллям та іншими видами твердого палива.
Особи, які вперше претендують на субсидію чи пільгу. Якщо звернення буде до 30.11.2024 року, то субсидія призначається з 1.10.2024 року. Якщо звернення відбудеться після 1 грудня 2024 року, то субсидія призначається з місяця звернення за нею. Решті громадян за перепризначенням пільг та субсидій звертатися до пенсійного фонду не потрібно.
Якщо пільга або субсидія ще не призначена, власникам будинків слід звернутися за нею до пенсійного фонду і подати заяву, говорить Людмила Назарова.
Особа звертається з паспортом і кодом до відповідного найближчого сервісного центру, де надає згоду на обробку персональних даних для партнерів. По кожному індивідуально розраховується дана норма, беручи до уваги середньомісячний дохід особи, і індивідуально прораховується.
Цьогоріч близько 11 тисяч власників будинків на Сумщині, які отримують житлові субсидії та пільги і опалюють своє житло лише дровами чи вугіллям, отримали допомогу на загальну суму 40 мільйонів гривень, додала Людмила Назарова. Загалом правом на субсидії та пільги в осінньо-зимовий період минулого року скористалися 145 тисяч домогосподарств.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Суми.